Світла немає, але кава френч-прес зі вчора залита. Клас. Я без молока, може, трошки розбавлю водичкою. Може, з бойлера набрати гарячої води. Дивіться, у мене застигло желе. Це желе я робила із желатин і електроліти, із присмаком граната і щось там такі ягіди, фруктовий пунш і гранат. Ось так вони виглядають. Не скажу, що прямо це найкращий бренд, але у нас просто в Еміратах, ну, недостатньо цих брендів. Коротше, це буде мій десерт, він такий. Можна було скляночки зробити, я вирішила таку вже велику бадью ложкою їсти. Там немає цукру, тобто смак буде фруктовий і користь від желатину для зв'язок, для шкіри, для всього. Холодильник ще холодить, класно. А цей експеримент. Ви знаєте, що можна заварювати чай методом холодної заварки? Так, але тут він щось не дуже сильно заварився, тому що він не дрібкий, а такий крупними трошки листиками. Я не знаю, чому всі люблять листики такі. Листовий чай я люблю в пакетиках. Це ефективно, зручно. Треба потім все це вимивати, процежувати. Що це був за чай? Він нібито чорний. Коротше, треба буде повторити. Ну, в принципі, таким чином можна заварити будь-який чай, настой. Це не має бути кип'яток. Якщо це для iced tea, можна холодною водою залити, залишити, і у вас буде смачний напій. Я завжди вдома так роблю. Потім додаю трошки лимончика і прям. Зараз тоді піду на невеличку прогулянку, подихаю повітрям і подивлюсь на сонечко. А потім, сподіваюся, я повернусь і дадуть світло, і будемо готувати сніданок. Вчора так щедро було, прям взагалі, і інтернет був хороший. Може, вишки ці встигли зарядитись. У мене 3G досі працював, ось тільки зараз перестав працювати. Тут у селі завжди дуже класний 3G зв'язок, навіть якщо Wi-Fi немає. Але коли світло падає, то всього немає. Дуже освіжає. Що мені заплести? Щось заплести?
Оце мій улюблений вид з вікна тут. Просто peaceful, знаєте? Формула 5 ранку. Зараз, правда, не 5 ранку, десь вже 7 або 6:30. Побігати, щось попітніти 20 хвилин, почитати щось 20 хвилин, порефлексувати і ще чомусь повчитись 20 хвилин. Почнемо з першого. Так спокійно. На українських харчах все дуже красиво виглядає. Так, мені треба перевести годинник. Візьму long sleep. Сніданок, коли немає світла. Ось так проходять мої робочі будні в Україні, коли немає світла, зате можна працювати з відзнятим матеріалом. На папірці все пишеться, чайочок, всякий заварен, чайочок, все наготоване. Яйця відварені на раночок, бо завтра, як прокинусь, якщо я рано не прокинусь, світла вже не буде. Сьогодні в 9 далі дали світло, я така була холодна. Трошки ще попрацюю, поки комп не сяде, і піду гуляти. Тому що що ще робити, коли світла немає? Satisfying. Желешка. Клас, дуже смачно. Десерт можна назвати 35+. Без цукру, але з колагеном.
Розповідають нам і собі.
Ласкаво прошу вас до свого summer house. У нас в селі сьогодні було поховання військового, буде зараз. І було відспівування в костьолі, але я не встигла. Вони раніше вже виїхали до будинку. Тут був якийсь транспорт, автобус. Думала, що я попаду. Може, ще й попаду.
Люди там зібрались біля церкви, ті, хто не поїхав до дому військового, що загинув, і чекають зараз всі біля церкви, будуть там, чи вже відспівували, потім будуть їхати на цвинтар. Але світло дали, тому треба щось встигнути зробити. А потім повернусь, там, в принципі, люди всі. Батьки мої в школі ось таке мені подарували, так красиво тепер. Гардероб зона тут є у вітальні. Розпаковочку можна зробити. Що купила в магазині? Цибульки, помідорки на хелсі. Нічого з борошна, нічого солодкого не буду брати. Так. Це може до м'яса додам, тому що ніякої капустки якось не було. Моя капуста закінчилась. Взяла собі одну гірчицю козацька. І ще морелі або каліровані абрикоси. Мій дідусь казав каліровка з Вінниці. Мій дідусь був так. Дивіться, як дичка така маленька. Я вже тут як місцева. А вітаються у нас в селі Слава Ісусу Христу. І персиків. Ось така у мене буде десерт. Десерт. Хоча у мене все на все ще позакінчувалось. І водички. А, ще желе. І ще желешку будемо робити. Така класна десерт ходить. Чому там в магазинах такі слабі холодильники? Нічого не встигаю холонути. У мене все встигає. У мене як квартира, коротше. Як квартира у центрі міста. Всі тут люди, вони в шоці, що люди приїжджають сюди і так дорого хати покупають. Але ж, ну, типу, з ремонтом брали. Кажуть, о, а купіть ось це, там щось хороше. Кажуть, купіть там щось ось таке біля мене. Недорого можна купити, звісно, тут. Але ж хто ж захоче купити? Хочеться щось таке гарне.
Люди мрії купують. Я навіть зняла зараз завіски, тому що мені просто приємно дивитися, що тут навколо. Дивіться, що тут навколо. Просто сидиш і тут життя. Кожні 5 хвилин щось відбувається там. Півник, курочки, сусіди, бричка їде. Ось там пані Настя свою білизну повісила, треба познімати. Тут у мене яблука падають. Що, знову немає світла? Так, я встигла поїсти, приготувати, розігріти, вірніше. А зараз ми відкриємо і подивимось, як заварився чайочок. Холодна технологія заварки чаю. Кидаєте просто в холодну воду ваш чайок. І давайте візьмемо ось так. Лимончика відріжемо. Так, кидаємо лимончик в чашечку. Blackout Style Iced Tea. Нічого не треба варити, а потім охолоджувати. Просто треба більше часу. Ну що? Угу. Клас, смачно. Тепер можна ще льодик додати. Я тільки що була у двох сусідок. Сусідки, вони мешканки Поморян, з якими я познайомилась. І я тепер радію, що в мене маленька ділянка. Не так багато тут роботи. Ну, реально, це майже квартира. Це є квартира просто у центрі села. Так що, так, це хатинка, але це квартирна хатинка, де майже стільки ж роботи, скільки і в звичайній квартирі, просто трошки складніше. Треба там утеплювати і там за вікнами, коротше, треба більше доглядати. Хоча в квартирі ж теж треба вікна мати, так?
Так, мій останній персик за тебе. Це буде мій десерт. Я буду їсти його у полі. Зараз піду там, де сонях. Має електричество світла, тому посуд буду потім мити, як ввечері дадуть. А кава вона тепла. Навіщо мені, блін, вночі пити каву? Ну, так вийшло. Я й рада, що немає світла. Це для те, що я хотіла. Для чого я приїхала. Мені здається, що це скатерть. Чи то моя, чи то хтось сюди привіз і забув, хто тут контент знімав. А мені... Я таке не користуюсь зараз. Мені треба зробити такі ширмочки на вікна. Я подумала, що це буде краще. Я її розріжу.